Бравл Старс, Бравл Старс і Бравл Старс, да. А я його знов записую спеціально для вас. Що? Ого. Ого, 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 нічого собі. Чем больше э, пред... предварительных регистраций, тем больше наград. Короче, я нічого не поняв, але це прик- е, щось явно прикольне. Виходить, я так поняв, ігра Square, е, Squad Busters. Ну, я не знаю, чи я на неї буду переходити. Е, Чесно, мені і в Brawl Stars добре. Е, Один случайный приз Star, один значок Squad. Десять случайный приз Star і один на, на Шеллі, нічого собі. Ну, короче, я понял, я понял. Можна щось лутати. <laughs> Короче. Можна щось лу- лутати. Ще, кстати, помните, я записував е, про ото, ну, обзор на той Brawl Talk. Там оце було, наверно, замазано, новості вкладка оця вот, да? Це, наверно, було і замазано там. Типа там. Ну, я не розказував, що було замазано там, але вроде би оця штука була замазана. Так, в мене один приз стар. Откриваємо. Откриваємо. І дивіться, нове обновлення, да, вийшло обновлення нашої ігри. Все так швидко помінялося. Ну, нове событие Годзілли, нові гіперзаряди вже вийшли. І оця от е, непонятна кнопка новості, хоча в нас тут є кнопка новості. У нас тут є кнопка новості, я цього не розумію. Кстати, подивіться. Тобто ті, хто скачають Squad Busters, коротше, ні, стоп, це. Е, якщо будуть більше скачувати Squad Busters, будуть всі получати цю на- награду. Вона вийшла в Google Play чи що, я не розумію. Возможно, возможно, вийшов в Google Play. Я просто не розумію. Мо- Ну, в мене, возможно, нема цього. Я не знаю, просто я живу не в тій, е, ну, не в тій, возможно, країні, я не знаю. Так. По-перше, по-перше, давайте розберемо е, це обновлення. Ще новий вийшов персонаж Лілі, так само без голосу, як Спайк. Так само без голосу, як Спайк, наприклад. Ну, це прикольно, це прикольно, це прикольно. Подивіться, новий персонаж.
Коротше, чесно, я вже іспитував цього бравлера, він атакує як Фенга, така Фенга, а ульта, ну, не знаю, якогось. Ну, коротше, там все з'єднано, як будто, з іншими персонажами такими. Ну, це прикольно, оця штука, Squad Busters, типа, ну, це нова ігра від Supercell, як я понял. Чим більше предварительных регистраций, тем больше наград, я понял, я понял. Ладно, а тепер давайте заберемо ці всі награди. Це для королеви Амбер, це у нас така от іконка, і ще одна іконка, да? Круто. І куча-куча пінів на Амбер. О, да. О, да. Сюда. Коротше, давайте вже візьмемо нашу Амбер, де це в нас отут вот. Е, так, і зараз, коротше, попробуємо піни от встановити щось таке. Так, і давайте отак. О, та ти що, та ти що. Все, все, Амбер, Амбер готова, Амбер готова. Коротше, Амбер, да, став Амбер легендарним скіном за триста кристалів, цілих триста кристалів. Це, це прилічна сума, це прилічна сума, так що це капець, це капець. Це... Ну, блін, ну, саме інтересне, що оці всі награди, це... І ще можна отримати скін на Шеллі, Шеллі. Но саме, е, ну, саме інтересніше оце вот, оця вкладочка така вот. Короче, ладно, я потім, возможно, тоже скачаю, запишу для вас відеоролик про Squad Busters, но не знаю. Но не знаю, чи буду скачувати. Ладно, давайте, наверное, в парное столкновение попробуем. А не, в одиночное. В одиночное попробуємо зараз, короче, поіграти. Ще озвучка Амбер змінилася. Так само озвучка Амбер. Вона міняється, все міняється, все. Ну, звісно, скін за триста кристалів, це прилична така от сума. Так що понятно, що все має мінятися. Ось, подивіться, блін. Блін, ладно. А ну. Коротше, е, повністю звук міняється, так само, вроді би звук змінився. Так, Едгар. Зараз, якщо ульту він накопить, ну вже накопив, окей. Сложновато буде. Ненавижу на цій карті Едгара побачити. Ненавижу. <laughs> Вони страшні. Я боюся Едгарів. Коротше.
Ну блін, ну і кіт, ну кіт просто вискакує теж. Кіт як Едгар. Тоже вискакує. Так, а в магазині, кстати, в магазині я сьогодні ще не заходив в магазин, давайте зайдемо так само, подивимося, що в магазині. Е, що в нас в магазині? Ну, воно поки що в магазин зайде. Ооо, чемпіонат Brawl Stars? А що буде? А що буде? О, спреї можна получити. Ага. Ой, ема, вони так сделали, прикольно. А, один спрей, двадцять дев'ять кристалів. Ну, прикольно, прикольно. Но немає команди Олоша. Олош — це прикольна команда теж. Я її прям обожаю. Так. Так. Так, ну, понятно, все, гіперзаряди на Макс, на Джина. Ну, кстати, гіперзаряд на Джина, він прям капець. Прям капець. А мене іспитати гіпер, да? А, вон... а ну, я хочу. Стоп, реально можна гіпер іспитати? Чи ні? Ні, навряд. Чи можна? Ну, тут можна, кстати. Тут, кстати, можна. А на, наприклад, на Макс не можна чомусь іспитати. А ну, на Сенді не можна? А почему нельзя? А почему нельзя? А ну. Ну давайте, окей, на Джина вже іспитаємо, попробуємо. Ну, якщо то реально гіперзаряд іспитується. Я просто не в курсі. А, стоп, мене... Ні, в мене Джин є, ні. Якщо немає, то може через це. Єма, то це ж капець. Це ж капець, ви, ви бачите взагалі, на що ігра перетворилася? <laughs> Ні, ну це реально капець. Дивіться просто. Зараз я вам покажу ще раз. Давайте, допустим, так вот. Зараз бігом. Тім. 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 Все. І зараз подивіться просто сюди. Ну, це капець. Ну, якщо так от три Шелі притягнути до Джина, ви ж розумієте, що це буде? Джин не потягне. Джин реально, ну просто мінус Джин. А чому я не можу тоді гіперзаряди на Макс іспитати на Сенді? Ну, я не розумію цього.
Е, ладно. Ладно. Ну, Лілі, Лілі мені нравиться як персонаж. Мені дуже нравиться Лілі. Е, але... А, в мене Джина нема, да? Да, там пише, коротше, новий боєць Джин. От якщо в мене немає персонажа, якщо немає персонажа, то тоді я можу іспитати і е, персонажа із гіпером. Ще одна така от фішка. Коротше, коротше. Давайте ще раз попробуємо. Давайте ще, я хочу ще натішити. Оцим легендарним скіном. Це перший мій по, по факту легендарний скін. Легендарний скін на Амбер. А ну давайте. Погнали. Подивіться. Ой-ой-ой, які іконочки, які іконочки. Ну, не іконочки, а значки. Ну все одно це прикольно. Це прикольно, коли є такий, такий скін в ігрі. І з такими, от, просто, ну, вайб. Просто вайб. Ну що, не вайб? <laughs> Просто мій перший легендарний скін. Сюди залутали. <laughs> Baby Shark тут, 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 тут. Ладно. Так. Короче, давайте попробуем. Так, тут вроде... А, да, тут Baby Shark. Baby Shark. <laughs> Да, блин, ну Эдгар, ну я твою мать. А, боже. Ну ці Едгари прям капець. В кожній катці. Приберіть Едгара з ігри, пожалуйста. Або я не знаю, ну зробіть його менш, щоб він, ну, щоб він став слабшим якимось. Ну він реально мішає ігрі. Розробники цього не розуміють просто. Ну, легендарний скін на Амбер це реально прилично. Це реально прилично. Ну. В принципі, скін сам по собі він реально прикольний і прям на ньому хочеться і грати. Подивіться, я маю. Також знач... значок основний е, крижаної Амбер, так само він оновився, тобто став більш жорсткішим, як будто. Е, це мені нравиться. <laughs> Сорі. Сорі. Ну, сорі. Я, я в нього банку вкрав. Окей, все. Тімився. Я в нього банку вкрав. Я <laughs> теж неправильно поступив. Ладно. Він мене злякався, наверное.
М. А Мортіс восьмибаночний. На вольта можна піти. Брати їх. Так. Так. Ну куда ти тікаєш, моє солнышко? Так, тут Пайпер. Та блін! Капець, один одного повбивали. А банки всі осталися ж в ульті. В ульті просто. Так, щось випаде, ні. сто монет, круто випало. Ладно, чесно, я думаю так само скачати цю ігрульку. Е, Теж записати один відеоролик, е, тільки один. Але якщо, ну я не знаю, просто е, в моїй країні я не знаю, чи є Squad Busters. Ну я точно не знаю, справді. Е, Ну, буде круто, якщо є, я навіть запишу е, для вас відеоролик про цю ігру. Хоча б одну серію для вас запишу цієї ігри. Просто одну серію. Коротше, ладно. Ну, все, що я хотів показати вам, це цей скін на Амбер, як він вообще, ну, типу. Е, ну, ви так і так все знаєте, що там, звісно ж, скін перейшов в легендарну рідкость. Типа, це все, но я просто хотів ще, е, типа, з вами пообщатися, розказати сам про обновлення, що вийшло. Ай! Ай-яй-яй. Тут оновили, тут оновили одну фішку. Од- одну фішку, кстати. Вроде бы. А ні, не оновили. А казали, а казали, що буде ця штука. Вроде бы казали, що буде. Типа гіперзаряд на Амбер. Ой, не Амбер. Коротше, гіперзаряд на Шеллі тут мав бути. Е, но немає, но немає, да? Но немає гіперзаряду на Шеллі, капець. А це, а це означає, що все втрачено, коротше. Просто тут е, писали вроде, що буде гіперзаряд на Шеллі. Ну, вроде би нема. Ну, буває. Ладно. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви поставили йому лайк, підписались на канал. З вами був я, ENERGO ТВ. Всем пока. Пока.
Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente.